Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати. І не просто так, а тому, що ми сьогодні будемо намагатися, ну, глибше копнути стосовно самих себе. Так, у нас же загадки, феномени і дива України. Ну, то вже забрали слово таємниці, загадки, феномени і дива України, але це сутності не міняє. Так, отже, поговоримо сьогодні про, ну, хоча б означимо оцю тему нерозгадані загадки і таємниці української нації. Взагалі-то Україна і українці найбільша загадка двадцятого і, як показує життя, і двадцять першого століття. У двадцятому столітті один британський дослідник так, та назвав Україну найбільшою проблемою двадцятого століття. Так. Його, ну чому він назвав так? Чому він е, ну, британець, е, тоді Британська імперія е, знаходилася, так би мовити, у власному розквіті. І раптом такі робить компліменти українцям і Україні, які не мали навіть власної державності на той час. Чому так? Так. Його дивувала і вражала Україна. Так, в той час, ще у першій половині ХХ століття. Неймовірна своєрідність українців, які не схожі <laughs> на всі сусідні народи за власною історією, за власною ментальністю, ну, фактично за всім. Так. І при цьому, при цьому ще що дивувало <laughs> дуже, що українці є загадкою не лише для інших народів, ну, звичайно, перш за все, власних сусідів, але і для самих себе. Так, для самих себе. Тобто українці – дивовижний народ, який не знає сам себе. І через це йому там сусіди завжди ліпили всілякі речі. Оце найостанніша дивовижна річ — це один народ із московитами. Ну це ж взагалі, ну ми ж абсолютно не ліпимося до цього народу ні в якому сенсі. Так, ні в якому сенсі. І тому ж до нас прийшли нас фактично знищити, щоб нас не, не стало як такого. Подивіться, подивіться. Ну, що ми маємо у світі? Ми маємо фактично два геноцидних народи. Якщо за великим рахунком брати у історії людства, яка писалася останні століття. Це євреї і українці, так, яких знищували на їхній же території, що призвело до, ну, за часів Римської імперії, до розсіяння євреїв по всьому світу, а у двадцять першому столітті ось призвело до того, що там, ну не знаю, вісім, дев'ять, десять мільйонів українців утекло з України під час цієї геноцидної, так би мовити, С В О московитів. Тому що, ну, давайте будемо реально говорити про те, московити прийшли на територію нашої держави нас знищити до ноги в той чи інший спосіб. Чи фізично, чи ментально, чи за мовою, за всім, щоб, за назвою, щоб нас не було так, на цій землі. Ось характерна особливість. І нам, звичайно, ну, просто після війни потрібно створювати інститут дослідження України і українців. Притому капітальний такий інститут, який би не такий, як я працював у свій час в Інституті українознавства, де там декілька чоловік всього працювало, і то <laughs> за цей час я там очолював відділ геополітики та геостратегії, Вдалося, скільки в мене е, у відділі, там два чоловіка, я і два чоловіка ще працювало. Оце і все. Ті люди, які досліджували геополітику і геостратегію нашої держави. Так. І то нам вдалося, я вважаю, зробити надзвичайно багато. Оце три чоловіки і всього декілька років. Отже, коли ж розкривається сутність того чи іншого народу, того чи іншої держави, тієї чи іншої держави? Звичайно, під час кризи, гострої війни, геноцидної, коли стає е, проблема самого існування нації як такої. І в цьому сенсі ми схожі на японців у, на початку двадцятого століття. Так. Якщо в кінці дев'ятнадцятого століття японці, ну, в своїй масі вважали, що вони ні на що не здатні. Ну, уявіть собі зараз цю Японію і, і Японію тоді. І е, вони дійшли до того, що вважали, що е, треба всім чоловікам-японцям одружити, одружитися із європейками для покращення е, своєї нації, для генетики покращення, тому що японська нація ні на що не здатна. Ну, уявіть собі зараз. Це ж смішно просто. Японці, чого вони досягли, що вони можуть і, і так далі, і тому подібне. А тоді вони вважали, що вони ні на що не здатні. Але оця російсько-японська війна вперше показала їм, хто вони такі. Хто вони такі. Так. Війна показала, як і ця війна, яка відбувається зараз, розкриває нам сутність нашої нації. Але ж цю сутність треба сформулювати і усвідомити, а для цього потрібні відповідні наукові інституції, які б все це, ну, скажімо так, узагальнили весь цей досвід воєнний, всі ті речі, коли вони там по телебаченню розповідають про героїзм дітей українських і так далі, і тому подібне. Все це повинна бути яка, якась організація, яка б все це акумулювала, систематизувала, узагальнила і видала нам, хто ми такі.
Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги над силами зла, тому що на нас покладена вищими силами місія, яку, ну, фактично не мав. <laughs> А в двадцять першому столітті і не має жоден народ у світі.